Я хотів би привітати вас також цим вітанням. Христос народився. Я ще швиденько, тому що я не планував проповідувати. У мене є проповідник, якому я перекладаю. Але я швиденько хотів би нагадати деякі місця Писання. І перед тим, як проповідувати, Бернард просить сказати про нашу трохи співпрацю. Наша співпраця продовжується. Подяка Богу за те, що такі люди, як Бернард і його команда, вони залишаються нашими друзями. Коли війна почалась, то багато людей, вони пропали, багато людей немає, багато людей поїхали, якось влаштовують своє життя. І з нашої церкви, напевно, поїхало десь, можливо, біля сотні людей. І те, що вони поїхали, ну, ви знаєте, ми не маємо права казати, це правильно чи неправильно. Але одне ми кажемо неправильно, коли вони втратили повністю з нами спілкування. Не дзвонять, не цікавляться, не приїжджають. І дуже сумно, коли як будто вони були нашими членами церкви, друзями, а зараз їх просто пропали. Можливо, їм там добре, пам'ятаєте, Біблія каже, коли тобі буде добре, то згадай про мене. Ну, таке відчуття, особливо українців, коли йому добре, то він про всіх забуває. Ну, не дай Бог, хто ще попросить, щоб ти поміг. Тому краще не турбуватися. Наша місія, вона продовжує служіння з першого дня війни. Слава Богу, ніхто з нашої команди не поїхав. І те, що ми робили до війни, зараз воно виросло в декілька разів. І на сьогоднішній день ми в основному орієнтуємося на схід, на південь і доставляємо не тільки гуманітарну допомогу, а швидкі допомоги і ці пікапи, де багато свідоцтв спасають життя людей, спасають життя наших хлопців. І в цю п'ятницю будуть наші брати, будуть з церкви їхати в Польщу і забирати 6 швидких допомог і пікап. 6 швидких допомог. Добрі машини, які будуть відправлятися на Запоріжжя, на Донецький напрямок, на Херсон, для того, щоб спасати життя наших хлопців. Тому що свідоцтво є, що деколи життя залежить від декількох хвилин. Хлопці кажуть, що от поранення, якби мене вивезли на 10 хвилин пізніше, я б загинув. Якби вивезли на 5 хвилин пізніше, можливо, я б загинув. Тому подяка таким людям, як Бернард і його команда, які турбуються про українців, які приїжджають. І в п'ятницю ми будемо виїжджати знову туди, Краматорськ, Славянськ, Ліман, будемо там зустрічати дітей, поїдемо в госпіталя, до воїнів. І ви знаєте, що ці хлопці кажуть? Те, що ви нам привезли, те, що ви нам дали, це добре, ми дякуємо. Але саме головніше, що ми бачимо, що хтось турбується про нас, що нас не забули, і увага, вона дуже важлива. Звертаючись до Слова Божого, ми бачимо, що в одному місці Писання в Луки написано, що коли ангел прийшов до пастухів, і він явився їм, ви пам'ятаєте, що перше, що він сказав їм. Уявіть собі, ці пастухи, вони просто сидять там, ну, я пам'ятаю, в дитинстві ми також там пасли корови, пасли кози, і вони сидять, можливо, жарять сало, або що там ще вони можуть жарити, можливо, якесь м'ясо, ну, все спокійно, зорі, така тишина. І тут починає світитися небо, починаються якісь надприродні явища. І перше, що їм сказав ангел, це не бійся. Не бійтеся. Знаєте, чому вони злякалися? Тому що любе надприроднє явище, яке відбувається в нашому житті, ми боїмося його. Ну, представте, ви йдете вночі, якась силует появляється. Все, страх, не можеш сказати слова. І в цих людей, <clears throat> особливо євреїв, які знали Бога, любе надприродне явище, яке являлося їм, воно лякало їх. І Бог виступав не таким заботливим, не таким турботливим. Частіше всього люди боялися Бога. І любе явлення Бога для людей – це був у них страх. Пам'ятаєте, коли батьки Самсона, коли прийшли люди, сказали про те, що народиться, і дали цю об'яву, пам'ятаєте, що батько Самсона сказав? Ми помремо, тому що ми бачили Бога. Люба зустріч з Богом, вона лякала людей, вони мали страх. І не дивно, що ці пастухи також злякалися. Але ангел їм сказав, не бійтеся, буде народжений той, який буде про вас турбуватися, який буде разом з вами. І ми вже в Римлянах апостол Павло, він, коли звертається до євреїв, він, пам'ятаєте, каже, що ви маєте такого Бога, ви маєте Бога, до якого ви можете звертатися як Авва Отче, як до рідного батька. Ви знаєте, що народження Ісуса Христа, воно дало нам цей Такий чудесний момент, де ми можемо не боятися Бога, а мати з ним спілкування вночі, вдень, на зібранні, лягаючи спати, просинаючись, і ми можемо мати це добре спілкування. Ще одне місце апостол Павло, який пише в другому післанні до Коринфянам. Дивіться, 3, 4 і 5 розділ. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої потіхи. Я перекладаю на українську мову. Дивіться, він говорить, що благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої потіхи. Ви знаєте, є моменти, коли ти говориш людям, ти пробуєш потішити їх, і ти бачиш, що нічого не працює. Твої слова не працюють. І сьогодні нагадував Руслан, коли помер мій старший брат, ми дуже були близькі, тому що ми росли без батька. Батько помер, коли мені було 2 роки, ще після мене брат був, якому було 10 місяців. Саші, цьому старшому брату, було 6 років. І коли ми підросли, то Саша, він взяв над нами таку опіку батьківську. Він був як батько. Він давав нам кошти, підтримував, коли ми вчилися, турбувався про... І він для нас був завжди батьком. І коли він помер, то люди приходили і говорили: все буде добре, не переживай, ну так сталося, нічого змінити не може, ви знаєте. А воно нічого не трогало. Просто було пусто. Це були слова. Я їм сказав, що так, як добре, як було, вже ніколи не буде. І як кожен день, неділю, там місяць ходив таким, ну ходиш нормально, потім згадаєш, і тобі знову стає, ну, погано все. Тому що було багато співпраці, багато було зав'язано на служінні, багато було того, що було спільного. І десь через півроку один брат, він проповідував, просто брат проповідував в середу на служінні, чому важливо приходити на всі служіння, ви знаєте, тому що є питання в нас, коли Бог хоче сказати нам. І я так думаю, якби я в ту середу не прийшов, я не почув би це слово. Можливо, це було звичайне слово для всіх людей, але для мене було особливе відкриття, яке я вірю, що Бог сказав до мене. Один брат сказав, що Бог дає кожному з нас приводячи нас на землю, особливу ціль в нашому житті. І якщо ми виконуємо ту задачу або той план Божий для нашого життя, коли ми закінчуємо цей план, Бог просто нас забирає. Все. Тобі нема більше що робити на землі. Ти виконав те, для чого я тебе сюди призвав. Ти виконав що? Це трапилося з Ісусом Христом. 3,5 роки Він служив, і Бог забирає Ісуса Христа. Добре було, якби Він ще жив, якби Він ще продовжував служіння, тисячі людей би покаялися. І ви знаєте, і Бог мені відкрив просто своїм словом, що мій брат виконав свою роботу, те, що для чого Бог призвав, і просто він його забрав. І знаєте, в моєму серці зразу став мир. Все. Що треба було більшого? І тут це місце, яке я прочитав, що говорить, що Бог, Отець милосердя і Бог всякої потіхи. Ми відвідуємо різні місця, і десь півтора року назад ми були в Краматорську, і до нас підійшла одна молода жінка, така волонтерка, вся в воєнній одежі. І нам сказали, що вона дуже активна така волонтерка, дуже активно служить. І вона почала розказувати свою історію. Вона приїхала з чоловіком, вона була так більш в тилу, на цих ротаціях була, а чоловік був на передовій. І вона була за декілька кілометрів від свого чоловіка, якого дуже любила, в них є син, їй біля 40 років. І вона каже, коли він був там в окопі, вистрелив танк, і просто на місці він помер. І вона каже, я просто бігла під кулі, під обстріли до цього місця, де він помер, мене тримали, я не могла, просто кричала, і каже, моє все серце розривалося. Після цього, як вона його похоронила, каже, я хотіла піти в снайпери для того, щоб мстити тим людям, які вбили мого чоловіка. Але досвідчені воїни сказали, що ти не йди в снайпери, тому що ти настільки на адреналіні, що ти загинеш дуже скоро, тому що ти будеш лізти туди, куди не треба. Краще будь волонтером. І вона каже, я вже півтора року служу волонтером. Доставляю допомогу, там машини, все, що можна, прямо на передову. І що цікаво, все, що вона розказувала, вона просто ридала. Ми з нею там декілька днів були разом в нашому цьому служінні. Кожен раз, коли вона нас бачила, вона знову починала розказувати про чоловіка. Знов про чоловіка. І постійно ридала, постійно падала на груди з тим, ким вона говорила. Ви знаєте, я їй сказав одне слово, що її звати Іванка. Іванка, якщо ти не зупинишся, ти просто себе погубиш. Вона каже, я нічого не можу з собою зробити. Слова ті, що ми говоримо, ті, що ми її утішаємо, те, що ми їй говоримо, на неї не діють.
Вона не може зупинитися в тому переживаннях, в тому горі, яке є в неї. Я і прочитав це місце Писання, яке говорить, що Бог милосердя і Бог всякої утіхи. Знаєте, сьогодні ми живемо в такий страшний час. Багато людей кругом нас, вони мають таке горе, про яке навіть страшно говорити. Багато людей кругом нас страждають, особливо ті, хто втратив дітей. Виїжджаючи туди, ми бачимо, <clears throat> в Києві проживає біля 500 тисяч переселенців, біженців, і вони розказують жахливі мови. Одного разу до нашої церкви приїхала бабушка з дідушкою, і вони кажуть, що ви хочете? Вони кажуть, ми привезли два гроба. В одному внук 16 років, в одному внук 5 років. І ми хотіли їм почати говорити, там, та все буде нормально, там все устроїть. А тут ми зупинилися. Що говорити батькам чи дідушки, бабушки, якщо в їхньому автобусі вже два гроба внуків? Про що говорити? І ви знаєте, апостол Павло, він говорить, що Бог наш є Богом всякої утіхи. І третій вірш. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої потіхи. І четвертий. Потішаючий нас у всякій скорбі нашій, щоб і ми могли потішати, знаходячися во всякій скорбі, тою потіхою, якою Бог потішає нас самих. Дивіться, апостол Павло, він використовує таку гру слів, і він говорить, що Бог потішає нас в нашому горі для того, щоб ми могли потішити тих, хто має таку ж саму проблему, або тою потіхою, якою Бог потішив нас самих. Розумієте, да? У нас була проблема, у нас була біда, горе, і Бог потішив нас. І він каже, подивіться кругом і потіште тих людей, які мають таку саму проблему. І що важливо, що Бог всякої потіхи. Нема такого горя, нема такої біди, якої не міг потішити Бог. Ми продовжуємо говорити для цієї Іванки. В п'ятницю ми знову будемо їхати разом туди на Донеччину, і ми знову будемо свідкувати про Бога.
Про те, що Бог може потішити. Тому що вже майже 2 роки вона знаходиться в цьому всьому, і люди падають, вже говорять там ті лікарі, з якими ми працюємо, що в неї є проблеми з психікою, є проблеми з здоров'ям, тому що вона загнала себе просто низько. Біблія нам говорить, що Бог, Він є Бог всякої потіхи. Ще одну історію, яку хотів би розказати, можливо, хто її чув, один з наших братів-пасторів, який розказав цю історію, наш добрий знайомий. Він каже, що якийсь час назад він поїхав в Західну Європу і проповідував в одній церкві, де пастором був його товариш. І коли він закінчив проповідь, а проповідь була подібна те, що я говорю, що Бог є Бог всякої потіхи, і Бог є Богом сиріт і вдів. Він каже, що після служіння до мене підійшла жінка, хлопчиком років 10-12. І вона каже, що ви проповідували про те, що Бог є Бог всякої потіхи, або Бог є Отець, який турбується за вдів і сиріт. Вона каже, зовсім недавно помер мій чоловік, була втрачена фінансова підтримка, було втрачено житло, і от я прийшов в церкву, у мене нічого немає. Я не знаю, як жити, я не знаю, як що робити. У мене нічого немає, нема житла за що орендувати, немає їжі, немає нічого. Він каже, ну що я міг сказати? Я не міг повпливати, в мене не було коштів для того, щоб закрити ці питання. І він каже, я сказав їй просто, що Бог є Бог сирот і вдів. Він каже, я за тебе помолюсь. Ми помолилися, каже, і я поїхав. Пройшло 5 років, і він свідкує, що я повернувся, каже, в те ж саме місто, в ту саму церкву. Знову я проповідував, каже, знову я там говорив. І після служіння підійшла до мене жінка, каже, ви мене пам'ятаєте? Він каже, ні, я ж не пам'ятаю, хто ви. Вона каже, пам'ятаєте, 5 років назад ви за мене молились, коли я була в такому, як відчаї, і в такому переживаннях. Він каже, ну, можливо, але я не пам'ятаю. Вона каже, добре, я запрошую вас до себе на обід і хотів би вам просто дещо розказати. Він каже, що ну, зазвичай я обідав там пасторів або служителів, але послухав її і каже, добре, підемо. І вона почала розказувати ту історію. Після служіння підійшли сестри з церкви 5 років назад, вони там знайшли їй таке житло, допомогли переночувати, перші продукти. І ось вона каже, що коли я Вівторок вранці, через деякий час, виходила з хати, відкриваю двері, стоїть ящик. Просто великий картонний ящик. Без підпису, без нічого, просто під моїми дверима. Вона каже, я його відкрила, і він повний продуктів. Все, що необхідно. Молоко, масло, ковбаса, там, хліб, все, що необхідно, олія. Ну, каже, я подивилась кругом, нікого немає, напевно, мені. Я взяла, почала його використовувати. І так жила. І вона каже, кожен вівторок вранці стояв ящик під дверима з продуктами. Вона каже, пройшло 2 роки, я пішла до пастиря і кажу, пастир, ну вже пройшло 2 роки, вже в мене всі шкафи забиті продуктами, ми не встигаємо з'їдати. Не треба більше нам давати більше продукти, не треба привозити. А пастир каже, про що ти говориш? Я абсолютно не знаю навіть, про що ти говориш. Які продукти? Вона каже, це хіба не ви мені даєте? Да ні, ми не маємо ніякого відношення. Вранці брати з церкви кажуть, ну ми прослідкуємо, хто ж вівторок це приносить. Вони стали машиною, ночували. Каже, в 4 ранку під'їхала така старенька машина, під'їхав такий старенький-старенький автомобіль, вийшов такий дідусь похилого віку, з багажника витягнув ящик, поставив перед дверима і бистренько біжить до машини. Вони його перестріли, зловили, кажуть, що так, так, ми з церкви, це наша сестра, розкажіть, що відбувається. І він почав свідкувати, що багато років назад він був в церкві, він служив в церкві, він мав служіння, він був дуже такий корисний для церкви, але потім бізнес, гроші, вони взяли своє, він почав більше займатися бізнесом, почав більше грошима, відійшов від церкви, залишив церкву, став дуже багатим. І ось одного разу, каже, вже було мені за 80 років, я сидів просто вдома, темна кімната, всі діти порозбігалися, нікого немає, всі роз'їхалися, все є. Але він каже, я зрозумів, що життя моє закінчується. І я почав думати, як я прожив життя. Що з того, що я все це маю, я ж його з собою не заберу. І я, каже, почав молитися до Бога і сказав, Господи, якщо ти можеш, дай ще щось мені зробити. Я вже не можу багато зробити, не те здоров'я, не ті сили, але якщо можна, то <clears throat> дай щось. І він каже, кімната засяяла таким сяйвом. І появився силует.
Він каже, я злякався, просто втратив дар мови і сказав, що це? І він каже, це силует, я розумію, що це, можливо, ангел. І він каже, що ось адрес, і на стіні висвітився адрес, і кожен вівторок ти повинен туди заносити ящик продуктів. І він каже, тільки одне було питання: Господи, а скільки мені це робити? Він сказав, до тих пір, поки я не скажу стоп. І він каже, вже 2 роки я це роблю. Бог ще не говорить мені стоп. І він каже, це було 2 роки пройшло. І цей пастор, він каже, ми так поспілкувалися. І ця жінка каже, 5 років вже пройшло, і ці ящики продовжують приходити. Він каже, ну ми помолилися, подякували Богу, я поїхав. Буквально через короткий час, можливо, через місяць, позвонив знову той пастор, каже, та сестра, яка тобі розказувала, яка була в нас диякона померла жінка, і він одружився на ній. І каже, в неділю було весілля, а вівторок вона відкрила двері, і ящика вже не було. 5 років, так. Да. Він каже, Бог зупинив. Тому що є чоловік, є хто буде турбуватися, і Бог зупинив. Тому ми бачимо це слово, яке говорить апостол Павло. Воно говорить, що Бог є Бог всякої потіхи. І основне, що я хотів би сказати, дорогі друзі, подивіться кругом себе. Не тільки в церкві, не тільки серед віруючих. Подивіться своїх сусідів, подивіться своїх родичів, можливо, подивіться ще когось знайомих і подивіться, як вони переживають сьогодні. І якщо є можливість, якщо є до цього можливість допомогти, не тільки фінансово, не тільки продуктами, які ми думаємо, що це основне, можливо, слово підтримки, можливо, слово якесь, можливо, молитва, можливо, якесь відвідування. Потурбуйтеся про тих, хто потребує цього. Тому що багато з нас мали тяжкі часи. Багато з нас і в моєму житті, коли ти розумів або думав, що життя закінчилося, майбутнього немає, все зупиняється, а потім приходить чоловік або людина, яка щось тобі робить. І ти відчуваєш, що життя продовжується. Тому хай Бог благословить нас турбуватися не тільки про себе, а й про інших, для того, щоб Слово Боже виконувалось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.